Привіт, мене звати Аня. Я створюю новий канал. Підписуйтесь на мене, ставте лайк, пишіть коментарі. Ще я хочу сказати про себе. Я другий клас ходжу. Мені 8 років. І ми інші серії будуть цікавіше набагато. Будемо робити кораблик, грати в комп'ютерні ігри. І ще ставте пальці вверх, підписуйтесь. Ще пишіть коментарі, кажіть друзям, щоб підписувались до мене. Будь ласка.
Так, я не можу говорити.
Привіт, мене звати Аня. Я хочу показати самого українського кота на світі.
Українського кота на світі.
Па-па!